Друзі, доброго дня! І так, в одному з українських міст піднімають тарифи на водопостачання та на водовідведення, і зростання сягає аж 38%. В цьому відео я би хотів розповісти, що це за регіон і на основі чого піднімаються тарифи, і в кінці відео дати свою аргументацію щодо цих всіх дій і що варто очікувати далі. Поїхали! В одному з регіонів країни піднімуть ціну на абонентське обслуговування за централізоване водопостачання. Вартість послуги зросте майже на 37,7%. Цей регіон – це місто Львів. У Львові з 1 січня 2024 року підвищать тарифи на абонентське обслуговування за централізоване постачання холодної води та на водовідведення. За даними Львівводоканалу, зросте місячна плата за водопостачання абонентів, ті, хто без лічильників, з 14 гривень 26 копійок до 19 гривень 63 копійок, це підняття буде на 37,7%. Ті, хто з лічильниками, з 29 гривень 34 копійок до 31 гривні 15 копійок, це на 6,2%. А водовідведення також подорожчає для Львівводоканалу. Ті, хто без лічильника, з 28 гривень 52 копійок до 39 гривень 26 копійок. Ті, хто з лічильниками, трохи впаде з 50,78 водовідведення до 43,6 гривень за водовідведення. І ось я зробив скрін з офіційного сайту Львівводоканалу, і тут ви можете подивитися зміну тарифікації. Можете зупинити відео і подивитися на ці зміни, а ми йдемо далі. Чому зросте ціна на воду у Львові? У компанії пояснюють зростання тарифів збільшенням витрат на обслуговування, а саме нарахуванням плати за надані послуги, розподілом обсягів спожитих послуг, роздрукуванням і доставкою квитанцій, обліком показань лічильників, обслуговуванням водопровідних мереж і виконанням інших робіт. У вартість нових тарифів також закладено майбутнє зростання інфляції та мінімальне зростання зарплат у 2024 році. Як автор скажу, що, як правило, ось такі точкові підняття тарифів і призводять до ланцюгової реакції, після якої всі інші обласні водоканали піднімуть тарифи на постачання та на водовідведення.